Без висновків даремне кожне слово, кожен пензлик полотном, кожна нота недоспівана, а кожен крок буде падінням. А я, а я все, що вмію, для того творю, щоб піднести кожного настроєм до добра. Вірш, як настрій, прийди творити добро. Проза, як крок до наступного цього нудного і простого. Твори добро. Молитва і все решта. Людина, навернися творити добро усім. Не таке, як багато хто прокльонами творить, чи посилає будь-кого не туди, де сам хоче бути. А я благословляю усіх добром, а вища справедливість із кожним згодом розбереться. Можливо, мене слухають сліпі, а бачать глухі, спостерігають склеротики. Але і я все не бачу. Я ж не найвища істина.